З пастором Джозефом Принцем.
Церквам, давайте всі піднімемося. А ви знаєте, що Бог підтверджує своє слово чудесами та знаками. Ви знаєте, що в нашій церкві вийшов журнал «Тверда скеля», головна тема якого – 91-й псалом. У нас навіть були листівки з 91-м псалмом для всіх вас. Не знаю, що станеться на цьому тижні, я вже планував проповідувати по 91-му псалму. А ви знаєте, що всім править Бог і йому відомо майбутнє. Бог не хоче, щоб ваші серця тривожилися, а ви боялися. Я хочу, щоб зараз ви всі разом хором, одним серцем, де б ви нас не дивилися, прочитали 91-й псалом. Я вірю, що Бог дасть помазання і укриття для вас і всіх ваших рідних і близьких на прийдешні дні. Пам'ятаєте, як Ісус молився в 17 розділі від Івана? Він молився батькові молитвою первосвященника в ту ніч, коли його зрадили і коли його довірили у руки римлян. Він молився: «Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого». Амінь. Бог безсумнівно відповів на цю молитву. Давайте синхронізуємося з цією молитвою. Ви готові? Одним серцем в один голос читаємо. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердина моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш, бо Господа, охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева і вужа ти наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачить буде спасіння моє. Амінь. Амінь.
Амінь. Слава Господу! Сідайте, будь ласка. Який чудовий псалом! Який сильний псалом! Ви відчуваєте це? Це місце буквально зарядилося силою Божою. Це можуть відчути навіть ті, хто нас дивиться. Тут буквально відчутне помазання Боже. Алілуя! Бог дав 91-й псалом якраз для часів, в які ми живемо. У ньому перераховані всі види зла на землі. Подивіться на 5 та 6 вірші. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає. Чому хтось буде боятися якоїсь стріли, що вдень пролітає? Чи говорить Бог про паличку із пір'ям на кінці? Ні. Бог говорить про ракети, що літають в останні дні. Вони можуть вселяти побоювання, адже сьогодні є ракети, здатні пролетіти більше 3000 кілометрів. Але ми не повинні боятися, бо Біблія говорить про Божу обіцянку захистити нас. Амінь. Давайте розглянемо категорії загроз. Отже, страх. У якому світі ми живемо? Ми живемо у світі страхів, і в такому світі живуть наші діти. У колишні часи ми могли спокійно ходити по вулицях, спокійно дійти до аеропорту і ні про що не переживати. Ми навіть могли ходити босоніж. А тепер у світі стільки дивацтв. А тепер потрібно доводити, що ваш айфон або ваш комп'ютер дійсно працює. Для нашого часу стріли – це ракети, які летять, ані зарази, що в темряві ходить, що вселяє людям страх. Вони читають статтю про хлопця, який щодня займався в залі і бігав, і раптом виявилося, що він був хворий. Зараза ходила в темряві в його тілі, її ніхто не розпізнав, і він впав замертво. Чим би це не пояснювали генетикою або чимось ще, Бог обіцяє захистити від цього. Це Святе Письмо. Далі йдеться про спустошуючу заразу. Це може бути все, що завгодно, ані моровиці, що нищить опівдні. Всі можливі види зла, які можуть прийти на цей світ і викликати у людей страх, перераховані у 91-му псалмі. Для яких він часів? Це тимчасові явища? Це для певних часів? Ні. У 5-му вірші сказано про ніч і день, в 6-му про темряву і опівдень. Інакше кажучи, це цілодобовий захист. Біблія говорить, яким чином працює 91-й псалом. Другий вірш. Той скаже до Господа, знаєте, є віруючі, які не говорять Господу охорона моя та твердиня моя. Вони говорять про Господа такі слова: Господь часом дає мені проблеми, щоб упокорити мене. Іноді Господь зцілює, а іноді насилає хворобу. Ось як вони говорять про Господа. А в псалмі сказано, говорить Господу притулок мій, захист мій. Слово «охорона» Означає бункер, укриття від вас і вашої родини, а захист – це фортеця на кшталт Масади. Сьогодні в Ізраїлі стоїть фортеця під назвою Масада, її побудував цар Ірод. Римлянам було дуже важко захопити цю фортецю, але вони це зробили. Масада – це величезна фортеця, так що Господь ваш бункер, ваша фортеця. Амінь. Боже мій, я надіюсь на нього, це проголошення віри. 91-й псалом діє, коли ви проголошуєте його вірою. Амінь. Із чого починається 91-й псалом? Схоже, до його закінчення я сьогодні точно не дійду. Він починається зі слів «живе». Насправді це слово означає «сидіти». Воно має на увазі місце постійного проживання. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає. А ви знаєте, що Всевишній – це ім'я Бога Еліон, а Всемогутній – це ще одне ім'я Бога на івриті Шадай. Отже, тут сказано Всевишній Бог, а потім сказано Ель-Шадай, Всемогутній Бог. Вперше Всевишній Бог Ель-Еліон згадується у 14 розділі Буття. Коли якийсь предмет або ім'я Бога згадується вперше, в цьому криється щось важливе. Вперше Всевишній згадується в 14 розділі Буття, де Авраам зустрівся з Мелхиседеком. Там в перший раз згадується Всевишній Бог. А знаєте, коли згадується Ель-Шаддай, Всемогутній Бог? Через три глави у 17 розділі, коли Аврааму було вже 99 років, Бог сказав: «Я Всемогутній Бог, я Ель-Шаддай». Ви помітили порядок? Бог Всевишній і потім Ель-Шаддай, Бог Всемогутній. Зверніть увагу, на початку 91-го псалма йдеться про Ель-Еліона, Всевишнього Бога і Всемогутнього Бога Ель-Шаддай. Тепер дивіться, що сказав мені Бог. Вперше Всевишній Бог Ель-Еліон згадується у 14 розділі Буття, а Ель-Шадай, Всемогутній Бог, у 17 розділі. Скільки ж глав між 14 і 17 розділом? Бог сказав, якщо ти знайдеш, що приховано в проміжних розділах 15 та 16, ти будеш жити під дахом Всевишнього і спочивати у тіні Всемогутнього. Ми йдемо послідовно. Я проповідую у контексті? Так, спочатку давайте відкриємо із вами 14 розділ Буття. А Мелхиседек, цар Салиму, слово Салим походить від слова «шалом».
Салім означає цілісність, цар Салимський, цар цілісності. Це наш Господь Ісус. У 7 розділі послання до євреїв він названий священником по чину Мелхиседека. Я вірю, що Ісус з'явився Аврааму в образі Мелхиседека. А Мелхиседек, цар Салиму, цар цілісності, виніс хліб та вино. Що це? Причастя. Задовго до того, як був дан закон, задовго до того, як Ісус прийшов і помер, Бог вже говорив про важливість причастя. Виніс хліб та вино. Він був священик Бога Всевишнього. Тут вперше згадується ім'я Бога Ель-Еліон. І поблагословив він його та й промовив: благословенний Авраам. Тут ви можете вставити своє ім'я: благословенна Марія, благословенна Джозефіна, благословенний Джон, від Бога Всевишнього Ель-Еліон, що створив небо і землю. Знаєте, хто є владикою неба і землі? Владика всього золота, всіх діамантів і срібла. Це Бог. Якщо він вирішить дати вам все це, воно прийде до вас. І благословенний Бог Всевишній, знову ж таки, це Ель Еліон. Отже, благословенний Авраам від Бога Всевишнього і благословенний Бог Всевишній, що видав у руки твої ворогів твоїх. І Авраам дав йому десятину зо всього. Авраам дав йому десяту частину від усього. Зверніть увагу, в тому уривку, де вперше згадується Ель Еліон, Всевишній Бог, також сказано про Господню вечерю і десятину. Хто має вуха чути та чує. Тепер на 3 глави вперед. Буття 17:1. І був Авраам віку 90 літ і 9 літ, коли явився Господь Авраамові та й промовив до нього: Я Бог всемогутній Ель-Шаддай, ходи перед лицем моїм і будь непорочний. Тут вперше в Біблії звучить ім'я Ель-Шаддай. Ель-Еліон вперше згадується у 14 розділі Буття. Ель-Шадай вперше згадується у 17 розділі Буття. Хіба вони не згадуються в тій же послідовності, що й в 91-му псалмі? Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає? Давайте подивимося на дві проміжні глави. Готові? Що сказав мені Бог? Він сказав, якщо ти знайдеш, що приховано в проміжних розділах, ти будеш жити під дахом Всевишнього. У 15 розділі відразу після зустрічі Авраама з Мелхиседеком Бог і Господь його вивів на двір та й сказав: подивися на небо та зорі злічи, коли тільки потрапиш ти їх полічити, і до нього прорік, таким буде потомство твоє. І вірував Авраам Господові, і він залічив йому те в праведність.
Цей вірш цитується у посланнях до римлян та до галатів, як підстава Євангелія благодаті, яким ви врятовані. Бог ставить вам праведність не за ваші справи, а по вірі в Господа. Ми отримуємо виправдання по вірі, а не за справами. Кожен, хто живе під дахом Всевишнього, повинен бути виправданий по вірі і вірити в Євангеліє. Тепер ми підійшли до 16 глави, що передує 17-й. Про що вона? Перший вірш. А Сара, Авраамова жінка, не родила йому, і в неї була єгиптянка-невільниця, а ймення їй Агар. У мене немає часу вдаватися у деталі, але ви повинні знати, що у посланні до Галатів Сара, дружина Авраама, це символ благодаті. Агар, дівчина, служниця Сари, родом з Єгипту, це вже, друзі мої, символ закону. Це сказав не пастор Принц, це сказав Павло у посланні до Галатів. Чому вся ця глава присвячена Агарі та Сарі? Бог каже, що отримавши виправдання вірою, ви повинні знати, що закон не допоможе вам плодоносити, а ваша дружина благодать допоможе. Вам потрібно ставити благодать над законом, а не закон над благодаттю. Закон повинен підкорятися благодаті. Ви уважно слухаєте? Закон не приніс плодів, і Бог сказав Аврааму: вижени їх, бо вона намагається взяти верх. Вона намагається зробити так, щоб її син отримав всю спадщину. Ось ми з вами і знайшли секрет. Якщо ви хочете жити під дахом Всевишнього, ви повинні бути виправдані по вірі і позбавлені від закону. Що це, друзі мої, означає? Не покладайтеся на свої власні зусилля, спочивайте у Христі. І знаєте що? У наступній 17 главі сказано: «І був Авраам віку 90 літ і 9 літ». Хлопці, коли вам не 69, а 99, все стає з ніг на голову. Ваше тіло вже не таке, як раніше. Розумієте, про що я? У вашому віці ваше тіло вже ні на що не здатне. Бог чекав, поки Аврааму виповниться 99. У Біблії немає незначних деталей. Абсолютно немає. Все має значення. Чому Бог чекав, коли Аврааму виповниться 99, щоб у того не залишилося сили здатності мати дітей? Тоді Бог прийшов і сказав: «Я всемогутній Бог». Чи був у Авраама син?
Ні, у нього були діти. Він народив не тільки Ісаака, у нього були діти від Хеттури, іншої дружини, яку він взяв собі після смерті Сарри. На той час йому було вже далеко за 99. Хлопці, ви чуєте? Всемогутній Бог оновив його юність, як у орла. Я хочу сказати, що коли ви не можете, Бог може. Але зовсім не так. О, чудово, все буде так само, як раніше. Ні, з Авраамом щось сталося. Він міг мати дітей після 100 років. Це є життя під дахом Всевишнього. Амінь. Це місце, де ви виправдані по вірі і наповнені спокоєм. Ви вірите, що Христос працює для вас, у вас і через вас, поки ви живете у спокої? Хтось скаже амінь на це? Церква. Повернемося до 91-го псалму. Всевишній і Ель-Шадай, хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердина моя, Боже мій, я надіюся на нього. Ми підійшли до імені Бога Яхве. Візьміть свої Біблії, я хочу, щоб ви відкрили у своїй Біблії перший розділ буття. Хоча ні, не відкривайте. Часу мало, тому просто подивіться сюди. У Біблії подивитися дома, а зараз подивіться сюди. Буття, перший розділ. Ви бачите там слово «Господь» – це Яхве. Там, де у вас написано «Господь», в оригіналі зазвичай написано «Яхве». Ви бачите згадку про Яхве в першому розділі буття про створення? Ні. Подивіться уважно. У буття сказано про Бога. У тексті оригіналу це Елохім. Елохім – це Творець. В однині ім'я Творця звучить як Елоах, а в множині Елохім. І сказав Елохім, хай буде світло, і стало світло. І сказав Елохім, хай виросте зелень, трава, що сіє насіння, дерево плідне, і побачив Елохім, що це добре. Елохім – це ім'я у множині, я є, завжди Елоах у множині. Це говорить про те, що три божественні особистості з'єднані в одному Бозі. Це не три боги, це вже богохульство, це один Бог з трьох особистостей. І сказав Елохім, створимо людину за образом нашим.
Елохім створив людину і вдихнув у людину подих життя. Батько, Син і Дух Святий – це один Бог, Елохім, Творець. Однак у другому розділі буття, коли на сцені з'являється людина, мова вже не про Елохім. У другому розділі це вже Господь. Господь – це Яхве Елохім. Господь Бог, Яхве Елохім. Чому? Тому що ім'я Господь вже говорить про завіти з людиною. Коли на сцені з'являється людина, Бог вже називає себе Господом. Ви бачите це? Бачите це? Добре, що бачите. Давид, який зустрівся з Голіафом, був експертом з імен Бога. Для нього було не самовпевнено вимовляти імена. Він сказав Голіафу: це не моя війна, це війна Господа, війна Яхве. Нині зрадить тебе Господь Яхве в руку мою, і дізнається вся земля, що є Бог Елохім в Ізраїлі. Точно, згодні? Псалмопівець записав, говорить Господу, це вже відносини завіту. Притулок мій і захист мій, Бог мій, на якого я сподіваюся. Господи Ісусе, Ти мій притулок. Я хочу, щоб, виходячи вранці з дому, ви відчували себе нібито голими. Відчуваючи себе голими, ви не зможете не сказати перед виходом зі свого будинку: Господи Ісусе, сьогодні Ти притулок для мене і моєї родини. Ти наша фортеця. Не будь настільки гордим і зарозумілим, щоб заявити, все буде нормально. Нехай у вас буде потреба, відчуття, що сьогодні ви потребуєте Господа у своєму житті. Господь не захищатиме вас насильно. Він чекає запрошення. Тільки Бог може привести вас у потрібне місце, у потрібний час. Ви самі з усіма вашими дипломами так не зможете. Скажіть перед виходом із дому: Господи, Ти мій притулок і моя скеля. Ви можете говорити все, що хочете. Іноді ніби не я веду машину, а хтось інший. Це не я п'яний, це немов хтось інший. Ми живемо у божевільному світі, де божевільний сатана жадає нас погубити. Особливо він ненавидить Божий народ. Спочивайте під покровом Всемогутнього. Амінь. Алілуя! Ми закінчили першу частину 91-го псалма. Приходьте знову, приводьте одного-двох друзів. Найближчими тижнями ми неодмінно закінчимо цей псалом. Бог буде вести нас. Нахиліть голови і закрийте очі. Я вимовлю над вами благословення захисту. Я вірю, що це не просто молитва розради. Я вірю, що Бог слухає, бо це для завіту.
Отче Небесний, дякую Тобі за кожну людину, яка чує мій голос або дивиться цю програму. Дякую Тобі, Бог Отче, що Ти, Бог Спаситель. Ми приходимо до Тебе не як до судді, ми стоїмо перед Тобою як перед Спасителем. Ти наш Спаситель, і тому ми можемо бути в спокої, знаючи, що Ти все про нас знаєш і знаєш про всі наші гріхи. Всі ці гріхи були покладені на Твого чудесного Сина, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Він взяв на себе всі наші немочі. Сьогодні твоїми тричі святими очима ти вже не бачиш на нас цих гріхів. Можливо, ви зараз думаєте про себе: пасторе Прінс, помоліться за мене. Я хочу довіритися Христу не тільки для божественного захисту, але перш за все для мого спасіння і прощення моїх гріхів. Якщо це так, помоліться зі мною від щирого серця. Скажіть разом зі мною: Небесний Батько, дякую Тобі за дар Твого Сина. Який це чудовий дар! Дякую, що Ти ніколи не відкидаєш нас. Навіть коли ми грішили, Ти міг створити нову людину, але Ти не залишив нас. Ти любиш всіх нас. Ти любиш мене і тому послав свого Сина замість мене на хрест. Всі мої гріхи отримали покарання в тілі Христа. Для того, щоб сьогодні я міг стояти у світлі Твого благовоління, знаючи, що Ти ніколи не згадаєш мені всіх тих гріхів, що були покладені на Твого Сина Ісуса Христа. Дякую Тобі, Батько. Дякую Тобі за це. Ти воскресив Його з мертвих вже без моїх власних гріхів. Ісус Христос, мій Господь і Спаситель, відтепер і назавжди, в ім'я Ісуса. Амінь. Встаньте, будь ласка, слава Господу, підійміть руки, скажіть: Отець Небесний. Ми з вами зараз молимося за майбутній тиждень, тому скажемо: на майбутньому тижні. Скажіть: Отче Небесний, дякую, що на наступному тижні Ти вже пройшов попереду мене і приготував для мене шлях, а також шлях для моєї родини. Ти усунув перешкоди, закрив одні двері і відкрив інші. Дякую, що зробив кривизни прямими. Небесний Батько, для мене і моєї родини ти притулок, наша скеля, наше укриття. Ми довіряємо тобі. Протягом усього тижня ти неодмінно позбавиш мене і мою родину від будь-якої смертельної хвороби, від будь-якої немочі, від будь-якої небезпеки, від нещасного випадку, від шкоди, від страху, від злих людей, від усіх сил темряви, від усіх сил ворога. Ти увінчав мою родину і мене божественними благоволіннями. Твоє благовоління йде попереду нас сьогодні і весь тиждень, і готує нам шлях. Дякуємо, Батько, в ім'я Ісуса. Амінь. Ідіть з упевненістю в вашому Бозі і без страху дивіться на життя в обличчя. Благословень вам! До нових зустрічей!